До рятувальників звернулись мешканці однієї з громад Запорізького району з проханням підвести питну та технічну воду. Сьогодні рятувальники розвозили воду по дворах, аби якось мінімізувати тимчасову відсутність води. Крім рятувальників, працює місцевий пожежний підрозділ, який розвозить технічну воду по інших вулицях, а також представники водоканалу.
Без води з понеділка, в 9 ранку, понеділок закінчилася вода і все. Ну, стоїть у нас так в баклажках вода, ну ми не сподівалися, що на стільки днів. Певне, що все скінчилося. А це дуже дякуємо вам, що ви нам допомагаєте. Так, дай Боже здоров'я хлопцям і всіх благ вам. Дякуємо.